Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка. І сьогодні ми поговоримо про те, як же жити, коли все-таки довелося видалити жовчний міхур. Що робити для того, щоб не нашкодити тепер іншим органам? Як нормально харчуватися, як організувати свій робочий день? Що дійсно потрібно робити, щоб зберігати своє здоров'я, коли жовчного немає? Дивіться це відео до кінця, і ви узнаєте унікальні рекомендації, про які практично ніхто із лікарів не говорить. Розпочинаємо. І так, коли вже довелося видалити жовчний міхур і людині провели операцію, це може бути, коли була полосна так звана операція, коли розрізали живіт, або коли, наприклад, лапароскопічно зробили декілька дирочок і прибрали жовчний міхур. І от з цього періоду часу для людини наступає катастрофа, тому що лікар рекомендує тепер пожиттєво стіл номер п'ять, де треба виключити жирне, жарене, гостре, гірке, кисле і всі інші продукти, які, наприклад, раніше ви використовували. Тепер вам постійно треба бути на жорстких дієтах і слідкувати за собою, тому що тепер у вас появилися проблеми, у вас немає жовчного міхура. Інше, те, що після тієї ж самої операції у людини такі проблеми, як біль у правому підребір'ї, тошнота, діарея, вздуття живота нікуди, наприклад, часто не зникають, а навпаки навіть появляються і навіть ще часто це трапляється. Чому ж так виникає? Давайте будемо розбирати. І ось перший міф, який є, який, на жаль, лікарі про це мовчать, про те, що жовчний міхур виконує дуже важливу функцію. Жовчний міхур, ви маєте пам'ятати, це просто резервуар, куди стікає жовч, не більше. Не жовчний міхур синтезує жовч, а саме печінка виробляє жовч. І не має значення, є у вас жовчний міхур, чи у вас його немає, у вас все рівно. Печінка виробляє один літр двісті мілілітрів жовчі за добу. І, звичайно, якщо би у вас був жовчний міхур, то ця жовч, яка не потрібна, бо ви не їсте, наприклад, жирної, гострої, гіркої, кислої їжі, та, яка стимулює відтік жовчі, ця би жовч стікала би у певний резервуар і там відстоювалася, і концентрувалася. І за потреби би вона включалася і виділялася. Ось так би було. Але коли жовчного немає, то що? Тепер наступила катастрофа, так каже лікар. Це помилка. В чому полягає помилка? А в тому, що тепер організм починає пристосовуватися. Якщо жовчного міхура немає, то тепер організм використовує жовчні протоки як резервуар для накопичення жовчі, де відбувається фактично та ж сама ситуація, що була і в жовчному міхурі, що це концентрація жовчі. Але звичайно, що жовчні протоки не можуть так розтягуватися, як жовчний міхур.
Тому, як тільки тиск у них підвищиться занадто, що відбувається? Зразу скид жовчі у дванадцятипалу кишку. І це до чого призведе? До появи підвищеної перистальтики і появи проносів. І це є теж дуже важливою особливістю, тому що тут часто люди допускають помилку, бо вони не харчуються вірно. І вони перестають вживати гострі, гіркі, жирні та кислі продукти, сидячи на дієтах. Це призводить до ще більшої затримки жовчі у жовчовивідних протоках, ну а як наслідок, що? Те, що я перед цим вам казав, поноси стають частішими. То тепер давайте розберемо, що правильно потрібно робити, які помилки не потрібно допускати для того, щоб не нашкодити своєму організму. І так, потрібно завжди почати не з дієт. Завжди потрібно починати не з якогось специфічного лікування, а перше – це з відновлення нормальної роботи нашої анатомії. І тут дуже для нас важливо, щоб такий клапан, який відсікає жовчовивідну протоку від дванадцятої палої кишки, працював як годинник, кажуть. Що тут дуже важливо? Що після оперативного втручання часто там виникає набряк. Також після оперативного любого втручання виникає тимчасовий парез кишківника. Все це буде призводити до того, що збільшується газоутворення, сповільнюється проходження їжі по кишківнику і створюються умови для того, щоб оцей клапан не функціонував як потрібно. Тому першим, що ми повинні почати, це створення умов, щоб цей клапан працював як і до цього. Що ж для цього потрібно використовувати? І так, перше, що ми повинні почати, це специфічний метод, який називається вісцеральна терапія. Я вам покажу, як ви можете буквально в домашніх умовах або навіть після сьомого дня, коли вам провели оперативне втручання, уже почати працювати з цим клапаном. Ніяких складних для цього приладів не потрібно, потрібно або ваші руки, або, наприклад, той же самий маркер чи фломастер. Тому зараз я вам покажу методику, як працювати із цим клапаном. І так, вісцеральна терапія, наприклад, на сьомий день, коли вже була проведена операція, ви можете вже його проводити, проводиться наступним чином. Ось у нас є живіт людини, у нас є праве підребір'я, ось права реберна дуга, ліве підребір'я, ліва реберна дуга, ось є мечовидний відросток. Пупок, ось фіолетовим це дванадцятипала кишка, ось жовчний міхур іде і загальна жовчовідна протока, і ось тут є сфінктер, так називаємий Оді. Це той клапан, де відкривається саме загальна жовчовідна протока. Зеленим показана підшлункова залоза. Тому що ми повинні зробити? Ми повинні провести так називаємий вісцеральний масаж. Як це проводиться? Це проводиться дуже просто, через легесеньке натискання. Но потрібно знайти цю зону. Як її знайти? Ми беремо ось верхівка мечовидного відростка, ось пупок. Цю відстань ми ділимо на три рівних відрізка. Один, два, три. І ось де Об'єднується друга третина і третя третина. Відступаємо на півтора-два максимум сантиметра вправо. І ось ця зона – це зона е, сфінктера Оді. Що ми робимо? Ми легеньким рухом натискаємо спочатку перпендикулярно вниз до відчуття легкого дискомфорту, і потім змінюємо напрямок під кутом сорок п'ять градусів вверх. І утримуємо до зменшення больового відчуття. Утримуємо від тридцяти секунд максимум до дев'яноста. Це можна проводити самому з допомогою пальців. Наприклад, це можна проводити з допомогою маркера, коли ось ще раз покажу, ось ми вертикально натискаємо вниз під кутом дев'яносто градусів до відчуття легкого дискомфорту, і потім змінюємо кут під кутом сорок п'ять до голови і утримуємо до зникнення дискомфорту. Це буде перша точка. Друга точка у нас буде знаходитися на два-три сантиметра вище, і третя точка е, знаходиться практично вже під реберною дугою. Тобто, пропрацювавши всі оці три точки, це дасть вам можливість зменшити гостове утворення в дванадцятипалій кишці і покращити роботу клапана, який регулює відток жовчі в дванадцятипалу кишку. Це проводно, це потрібно проводити щоденно. Я переконаний, що тільки комплексний підхід у сучасному світі допоможе людині бути здоровою. Про те, що таке комплексний підхід і як з допомогою нього допомогти собі самому, не звертаючись до лікаря, я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас інформація ця цікавить більше, переходьте за цим посланням під відео і там ви знайдете всю необхідну для вас інформацію. Коли роботу клапана ми нормалізували, наступним етапом являється це певне уже харчування, певний режим. І що тут є важливим? І так, раніше наша та, що жовч, що була у жовчному міхурі, вона була концентрована. Там було багато жовчних кислот, і це давало можливість е, добре активувати саме ферменти підшлункової залози. Но тепер, коли жовч не концентрована, така як була раніше, то ферменти підшлункової залози активуються уже не в такій кількості. Це треба враховувати, бо якщо цього не робити, не врахувати, то буде що? Постійні проноси і далі вздуття живота. Для цього ми повинні із вами добре перемішувати їжу. Верніше, навіть не перемішувати, а пережовувати. Що тут потрібно робити? Є, знаєте, золоте таке правило, про яке розповідаю, що ви потрібні, скільки у вас зубів, скільки разів ви повинні перетирати їжу. Тобто не спішити харчуватися, а харчуватися повільно, дуже добре подрібнюючи їжу. Тому старайтеся їсти не заглатуючи їжу, як хижаки, коли раніше у вас працював жовчний міхур, а хоча б п'ятнадцять, двадцять, тридцять разів один і той же самий кусочок пережовувати. Тобто повільніше просто їжте. І цього вам буде досить. Ваш харчовий комок буде змочуватися слиною, ця добре подрібнена їжа буде поступляти в шлунок.
Вона краще буде змочуватися і ферментами, перепрошую, не ферментами, а саме соляною кислотою, будуть підготовлюватися продукти, легше е, ця жидка маса буде проходити в тонкий кишківник, дванадцятипалу кишку, легше буде ферментам підшлункової залози з цим усім справитись і не буде вздуття живота. Наступним дуже важливим моментом те, що тепер придеться харчуватися не раз в день, як було раніше, а оскільки тепер у нас немає резервуару, де зберігалася жовч, а вона тепер буде накопичуватися тільки в протоках, а протоки в нас не можуть так розширюватися, як жовчний міхур, то харчуватися треба буде чотири-шість разів на добу. Те, що я весь час повторю, три основних прийоми їжі і два або три невеличких перекуси. А наступне питання наступає, а що ж їсти? Наверне, стіл номер п'ять? Ні. Ви можете їсти все, як і їли раніше. Ви можете їсти жирну їжу, ви можете їсти гостру їжу, ви можете їсти кислу їжу, ви можете їсти іншу їжу. Немає значення, яка їжа. Чому? Має значення, коли ви їсте і в якому об'ємі, і все. Бо якщо ви, наприклад, не будете вживати жирну, гостру, гірку і кислу їжу, це призведе до того, що жовч не буде виділятися. Вона знову буде застоюватися у протоках жовчовивідних, а це буде призводити до утворення знову камінців. Так, камінці утворюються не тільки у жовчному міхурі. Мало лікарів про це розповідають, але камінці утворюються і в протоках печінки. Тому треба, щоб ви цю їжу вживали. Скільки її вживати? Багато? Ні. Так, щоб вам було комфортно. Якщо ви, як то кажуть, з'їсте більше, чим потрібно, у вас просто більше виділиться жовчі, у вас виникне понос. Тобто ця доза для вас буде великою. Тому ви можете вживати, ще раз повторюся, гостру, гірку, кислу їжу в комфортній для себе кількості. Просто це потрібно визначити. Ще важливим елементом треба, щоб ви не вживали продукти, які викликають вздуття індивідуально у кожного. Як це перевірити? Ви, наприклад, з'їли якусь їжу і буквально через пів, через дві години ви починаєте інтенсивно пукати, або ваш живіт роздувається і стає такий, як бочка. Це говорить про те, що ця їжа не може бути перероблена в достатній кількості е, за рахунок ферментів е, вашої підшлункової залози, тому вона вам не підходить. Але це буде призводити до, до чого? Що буде підвищуватися тиск кишківнику і знову клапан, який е, відсікає дванадцятипалу кишку від жовчовідних протоків, не буде нормально відкриватися. Буде знов застой. І оці симптоми, які у вас виникають дуже часто, це що проноси, потім гіркота в роті, потім біль знову у правому підребір'ї і так далі, вони знову будуть повторюватися. Немає значення навіть то, що вам жовчний міхур видалили. Тобто, використовуючи оці прості рекомендації, ви зможете жити, як і жили далі. І що є ще дуже важливим, дуже часто кажуть, що саме жовч викликає потім подразнення кишківника. Пам'ятайте, будь ласка, Жовч не викликає ніколи подразнення шлунково-кишкового тракту. Жовч, навпаки, стимулює скорочення шлунково-кишкового тракту, створює умови, щоб там не було глисних ніяких інвазій, створює умови для того, щоб біфідум, лактом і інші бактерії розвивалися, а патогенна флора там не знаходилася, покращує травлення за рахунок активації ферментів підшлункової залози. Якщо ж ви не можете вживати гостру, гірку або кислу їжу, ви можете вживати звичайні фітопрепарати, які? Це те, що стимулює відток жовчі. Це, наприклад, гіркі трави. Ви не можете вживати гіркі трави, тоді ви можете вживати звичайну траву, така як чай, називається реп'яшок. Якщо вам видали жовчний міхур, то ви вживаєте по одному пакетику, як чай заварюєте його раз в день. І цього досить. Тобто висновок дуже простий. Знаючи те, що ви вмієте робити вісцеральну терапію, так як вам показано, що ви добре пережовуєте їжу, що ви харчуєтеся чотири-шість разів на добу, не їсте їжу, яка вздуває живіт, більше нічого у вашому житті не зміниться. То ви можете жити собі спокійно і насолоджуватися життям так, як і до цього. З вами був лікар Василь Чайка. До нових зустрічей. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.